Фемінізм, як для мене, це про те, щоб говорити правду, що, що відбувається, і щоб цю, цій правді довіряли. Не те, щоб жінка доводила, що е, десь їй е, некомфортно, а щоб та організація чи той заклад, який не створив умови, е, пояснив, чому він виключає величезну групу людей.
Бути спікеркою для мене була, не побоюся цього слова, честь, тому що це для мене дуже новий досвід, це велика відповідальність, це було дуже цікаво і дуже круто. Власне, сьогоднішня подія теж, я вважаю, дуже важлива, тому що ми говоримо про дітей. Діти – це, як би це не звучало пафосно, це про майбутнє, і як би зараз не було важко, а думати про майбутнє важливо, і ми хочемо виховати дітей також в сучасних прогресивних цінностях для того, аби вони будували ту країну, про яку ми мріємо зараз.
Лайфхак – це ставитись до своїх дітей як до рівних, як до суб'єктів. І дуже важливо запитувати, щоб дитина відчувала цю суб'єктність і знала, що вона може сказати свою думку. І коли дитина може сказати свою думку і відстояти свою думку, то тоді це не суспільство, яке йде за кимось одним і вирощує ідолів, а це суб'єктне суспільство, громадянське суспільство, яке може постояти за себе і відстояти свої права людини.
Це надихає, що в нас вистачає експертних жінок, але, на жаль, всі дослідження показують, що падає рівень їх залучення і видимості. Тому проєкт потрібний, проєкт буде продовжуватись. Можливо, інша буде інтенсивність трошки, але ми будемо піднімати теми і домагань сексуальних, і історичних краєзнавчих моментів про те, що було у нас в історії Кривого Рогу, показувати.